Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора, рідний.
Державний прапор наш єдиний.
Наш стяг надії добра.
У ньому сила України, що крізь століття нас вела.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивись наліво, подивись направо, впереді серце сповнене життя, хай лунає світом Україні слава, і крокує світом жовто-синій стяг. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як Весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Колір неба, колір жита – це свободи кольори.
Український прапор знають старші і малі.
Крізь віки пройшов він бурю, вивів героїв до мети.
В нашім серці завжди з нами кропил слави й чистоти.